А ви пам'ятаєте свою першу? Ну, звісно ж, пам'ятаєте. У кожного вона була по-своєму неповторна. До когось вона потрапила від батьків, хтось мав можливість сам вибрати, виходячи з своїх зазвичай обмежених можливостей. А деяким навіть пощастило теж бути в неї першим. Але у всіх вона була особливою. Принаймні для кожного з нас. От і в моєму житті нарешті настав той момент, коли я можу сказати: вона моя перша. Моя перша машина – Renault Megane. Ну, звісно, я їздив на інших машинах. На одних я вчився їздити, на інших отримував перші свої навички, а на деяких було просто цікаво спробувати. Але то все було несерйозно. Вони для мене нічого не значили. Для мене важлива тільки ти. Тепер же все змінилося, і я хочу дізнатися про неї все. Я хочу знати все про свою першу. Я планую зробити серію коротких відео про все, що може бути цікавим не тільки для мене, а й для тих, хто думає над придбанням Renault Megane чи нещодавно її придбав. Чому її? Ну, тому що Megane – це вона. Як у британського Гаррі теж є своя Меган, щоправда, моя трошки посвіжіша. І називатися цей цикл відео буде «Моє серденько», або, як кажуть в неї на батьківщині, «Mon coeur».
Mon cœur. Mon cœur. Mon cœur. Mon cœur. Mon cœur. Mon cœur.
В цій частині трохи загальної інформації. У мене це Меган третього покоління, який випускався з 2009 по 2015 рік. Французи провели два рестайлінги в 2012 та 2015 роках, і в 2012 лише трохи змінилася оптика, а у 2015 році повністю переробили всю цю мордашку. Ця красуня 2009 року приїхала до мене з Франції в базовій комплектації. Це п'ятидверний хетчбек з турбодизельним двигуном на 1,5 літри, який видає 78 кВт або 106 кінських сил. При першому знайомстві ми завжди звертаємо увагу на зовнішність, тож давайте почнемо з кузову. При довжині в 4 метри 30 см та ширині в 1,80 м вона має висоту в 1 метр і 43 см, тож виходить півторашка. Показники зовсім не маленького автомобільчика, а скоріше повнорозмірного С-класу, який нічим не поступається своїм конкурентам. А от кліренс у Мегана в базі лише 120 мм, що явно розраховано для міських доріг, а отже за містом треба бути дуже обережним. Багато хто з власників скаржився на лакофарбове покриття, а вірніше на його товщину. Можливо, в професіоналів є всі нормальні варіанти вимірювати цю товщину, але в мене є от така штука з AliExpress за пару баксів. Тож давайте спробуємо. Виробник стверджує, що товщина фарби у Megane має бути в межах 125-145 мікронів або 4,9-5,7 мілсів. Ну, подивимось.
Приємно дізнатися, що машинка в рідній фарбі та без фарбованих елементів. Хоча місцями є мізерні сколи та подряпини, які з'являються з часом на будь-якому авто. При цьому навіть на сколах немає ржі, що говорить про гарну обробку металу виробником. Якщо це, звичайно, не російська зборка, бо в них також є завод Рено. Хе-хе, вірніше був. Характерною болячкою кузова можна відзначити хіба що незначну деформацію пластикових бамперів. Швидше за все, це відбувається через перепади температур та точки їх кріплення. Підсумовуючи по кузову, можна виділити певні плюси. Першим з них є, безперечно, дизайн з цією помірно агресивною мордочкою та дуже якісним металом. До недоліків можна віднести відносно невеликий шар лакофарбового покриття та низький кліренс, який стане точною проблемою для любителів паркуватися на бордюрах. А на цьому наш перший випуск все. Чекаю вас через тиждень на наступному випуску. Mon coeur.